Розділ 10. Друзі та вороги. І почалася битва. Альянс людей та ельфів поступово досягав своєї мети – повалення оркової експансії. Коли перевага в цій битві схилилася на бік альянсу, дварфи відмовилися від програних орків на користь людської армії, розпочавши постачання військового обладнання людям. Тепер, одягнені в найпотужнішу броню та озброєні найгострішими дварфівськими клинками, люди могли перемогти орків і без втручання ельфів. Ельфи відчули занепокоєння. І хоча альянс продовжував своє переможне просування, вони відчували, що сила людей зростає і виходить з-під їхнього контролю. І все ж вони навіть не змогли уявити, щоб нижча з рас, брудні люди, наважилася піти проти великих ельфів. Незабаром орки були повалені. Ельфи забули про людей і відійшли від них. Ті ж продовжували вивчати вищі форми магії. Оркам не залишалося нічого іншого, окрім як підписати образливий для них мирний договір і повернутися в печери на півночі Ельмора. Лідер орків, сміючись в обличчя ельфам, сказав їм: «Дурні, перемога належить не вам, а цим безпородним свиням, людям. Як ви втримаєте чудовиськ, яких самі ж і створили?» Лідер орків виявився правий, і ельфи зіткнулися з новою загрозою, коли люди пішли на них армією. Але сили їх були нерівні. Ельфи поступалися людям у всьому, навіть у магії, якою люди оволоділи майже досконало. І знову на просторах землі розгорілася битва однієї магії проти іншої. Зрештою, ельфи були змушені відступити до свого рідного лісу та сховатися в ньому від нападників. Там вони готувалися до вирішального удару по силах ворога. Їхня магія посилювалася багаторазово в цих лісах, і вони розраховували саме на цей козир у вирішальній сутичці. Але вони прорахувалися. Людська армія була надто чисельною, щоб навіть ельфійська магія могла її вразити. Бій тривав 3 дні. Коли він закінчився і кривава завіса спала з очей, ельфи жахнулися. Більшість із них загинула, тоді як люди наступали і наступали нескінченним потоком. І ельфи відійшли в глибину лісу, востаннє відділившись магічними бар'єрами від решти світу. Так люди стали найвеличнішими завойовниками у світі Ельмор Адену.